Make Russia small again. Заклик Трампа опустити Росію в разі його перемоги.
Перші кроки адміністрації Трампа будуть спрямовані на те, щоб якимсь чином домовлятися з Путіним, з Кремлем.
Чому якось так, як до української території, то легко можна поторгуватися? Ну ніхто ж не торгує, наприклад, територією Аляски.
Все це, безперечно, грає на користь кампанії Трампа.
В Києві бачилась перемога Трампа, можливо, як якась катастрофа. Вже вибори не виглядають так, як чорно-біле, щось таке, зрада або перемога. Вже не так.
Справді, спати можна спокійно.
Ви дивитесь тижневий відеоподкаст «Радіо Свобода. Штатна ситуація», в якому ми розбираємо американську виборчу кампанію. Ну а до виборів залишаються буквально лічені дні. Голосування вже п'ятого листопада. Ну а допомагає нам розібратися в штатній ситуації професор політології університету Бейлор в Техасі Сергій Куделя. Сергію, вітаю, привіт!
Вітаю, Ростиславе.
Отже, днями під час одного з відеозвернень президент України Володимир Зеленський був вбраний у футболку з написом «Make Russia Small Again». Зробимо Росію знову маленькою. Ясно, що це був якийсь певний переспів гасла Дональда Трампа «Зробимо Америку знову великою» «Make America Great Again». Сергію, як ви сприйняли цю футболку на українському лідерові? Як те, що Зеленському подобається гасло Трампа, чи це чи як те, що йому щось може більше відомо, ніж нам, чи як просто заклик Трампа опустити Росію в разі його перемоги? Як ви сприйняли цю футболку президента України «Зробимо Росію знову маленькою»?
Можливо, це такі, така оригінальна пропозиція з боку Зеленського до співпраці, від якої Дональд Трамп, можливо, не зможе відмовитися, адже футболка написана мовою, яку Трамп дуже добре розуміє. Якщо серйозно, Володимир Зеленський і Україна згадуються в західних ЗМІ цього тижня, переважно в контексті невдалих спроб Зеленського переконати західних лідерів підтримати план миру. Остання публікація в New York Times, наприклад, говорить, посилається на декількох американських високопосадовців, які називають план миру нереалістичним, вважають, що Україна сподівається на дуже значну підтримку Заходу, яка, можливо, яку, можливо, вона не зможе отримати найближчим часом. І е, якщо поєднати ці повідомлення в американських ЗМІ з поганими новинами, які ми отримуємо з фронту, з інформацією про відступ українських військ, все це, безперечно, грає на користь кампанії Трампа, який постійно говорить про необхідність мирних переговорів, який обвинувачує адміністрацію Байдена фактично в провалі е, політики щодо України і говорить про виснаженість українців. І е, таким чином е, ми бачимо, що е, загалом ця канва, цей тональність, та, з якою згадується Україна, вона, в принципі, підтверджує ті тези, з якими виступає Трамп і Джей Ді Венс під час своїх мітингів.
Ясно. Перебуваючи в Рейк'явіку в Ісландії, до речі, недалеко від Америки, днями президент Зеленський висловив сподівання, що в разі перемоги Дональд Трамп продовжить підтримувати Україну, бо не захоче особисто програти російському президенту Путіну. Трамп багато говорить, але я не чув, щоб він казав, що скоротить підтримку України. Не підтримка України буде великою перемогою Путіна і програш Заходу, демократії та свободи, сказав в Рейк'явіку президент України. Тобто таке відчуття, що вже немає в Києві такої побоювання, такого велика, величезного побоювання можливої перемоги Трампа, як було раніше. Правда? То раніше в Києві бачилась перемога Трампа, можливо, як якась катастрофа, ні?
Я думаю, що в Україні українські посадовці зараз знаходяться на стадії прийняття того факту, що високоймовірним є повернення Трампа до Білого дому. Вони абсолютно справедливо відзначають, що Трамп ніде не заявляв про те, що підтримка Україні з боку Сполучених Штатів суттєво зменшиться. Про це говорили люди навколо нього, але Трамп не робив таких заяв. Водночас ті цитати, які ви щойно навели, вони також свідчать про певну, про певні ілюзії, які все ще зберігаються в Києві щодо двопартійної підтримки. Оскільки навіть зараз ми бачили в Палаті представників під час останнього візиту Володимира Зеленського до Вашингтону, в Палаті представників відмовилися, зокрема спікер Майк Джонсон не захотів зустрічатися з Володимиром Зеленським, не знайшов часу для особистої зустрічі. І ми знаємо, що в Палаті представників є дуже серйозний опір посиленню підтримки України. І варто пам'ятати про те, що вибори зараз відбуваються не лише на президенти, вибори відбуваються і в Палату представників, вибори відбуваються і в Сенат. І цілком ймовірно, що Амери... що республіканці зможуть повернути собі контроль над більшістю місць в Сенаті цього року. І якщо це відбудеться, і вони збережуть своє домінування в Палаті представників, а ще й отримують Білий дім, за таких обставин республіканці будуть контролювати всі гілки влади. І в цьому, в цій ситуації, безперечно, Трамп буде визначати політику республіканської партії. Отже, двопартійна підтримка в Конгресі США збережеться лише за умови, якщо Дональд Трамп буде продовжувати підтримувати Україну. Якщо ж він якимсь чином буде переглядати свою політику, то цієї двопартійної підтримки ні в Сенаті, ні в Палаті представників не буде.
Говорячи про республіканський тандем Трамп-Венс, треба згадати, що віце-президент, кандидат у віце-президенти США від республіканської партії Джей Ді Венс буквально днями заявив, що Путін Є супротивником Америки, але він зовсім відмовився назвати Росію ворогом Америки. В інтерв'ю ен бі сі Венс сказав, що лише через те, що нам хтось не подобається, це ще не означає, що ми не можемо з ним вести діалог, вести розмови. Ось цитата. Ми не перебуваємо в стані війни з ним, і я не хочу перебувати у стані війни з Росією Володимира Путіна. Ми можемо визнати, що у нас є ворожі інтереси з Росією, і ми можемо засудити російську агресію в Україні, що я і президент Трамп зробили, каже Джей Ді Венс. Бачимо, що Дональд Трамп раніше уникав прямої відповіді на питання, чи бажав би він перемоги Україні у війні проти Росії. А зараз Джей Ді Венс відмовляється навіть назвати Росію ворогом Америки, а лише максимум, на що погоджується, на супротивника. Як вам, як це можна пояснити, чи тут якесь є загравання з Росією?
Ну, можливо, це можна пояснити дуже просто. Сам Дональд Трамп казав про те, про те, що в нього дуже добрі стосунки з Володимиром Путіним. Про це він говорив в присутності Володимира Зеленського під час його візиту до Нью-Йорку. І ми бачимо, що кампанія Трампа Пенса, вони послідовно применшують ту загрозу, яку становить Росія не лише для Європи, але й для самих Сполучених Штатів. Наприклад, в іншому інтерв'ю Джей Ді Венс в інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес відкидав серйозність спроб втрутитися Росії в президентську кампанію. Обговорювалося нещодавне фейкове відео, яке з'явилося в мережі X, в якому знищуються бюлетні, на які голосували за Дональда Трампа. Це відео виявилося сфабрикованим. Вважають, що Росія відповідальна за поширення цього відео. Але коли Джей Ді Венса запитали про те, наскільки, як він реагує на те появу такого відео, він він сказав про те, що насправді ми не маємо приділяти особливу увагу появі якихось е, відео в мережі, нам треба думати про наші спільні інтереси. Отже, акценти, які розставляє і Джей Ді Венс, і Дональд Трамп під час цієї передвиборчої кампанії, вони свідчать про те, що принаймні перші кроки адміністрації Трампа, якщо вона буде сформована, якщо Трамп переможе, будуть спрямовані на те, щоб якимсь чином домовлятися з Путіним, з Кремлем щодо низки важливих питань для Сполучених Штатів. І це йдеться не лише про Україну, але Джей Ді Венс говорив, наприклад, про Китай, а також про Іран і про те, що Росія може бути ключовим союзником Сполучених Штатів у стриманні Ірану і попередженні можливих атак Ірану на Ізраїль.
Говорячи ще про Джей Ді Венса, Цікаво, що днями він також сказав, що українці, за його словами, виснажені війною, і їм треба відмовитись від певних територій заради миру. На це ніби відповів президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю газеті Sunday Times. Він запропонував представникам деяких західних країн, які толерують здачу української території в обмін на мир, на завершення війни, уявити себе на місці українців, на місці Києва. Якщо ви такі щедрі щодо Росії, чому б вам не віддати їй шматок своєї території? На якій підставі, дозвольте запитати, Росія заслуговує на щось, особливо на чужу територію, каже польський президент. Ну і справді ж, ну ніхто ж не торгує, наприклад, територією Аляски, та? Хоча Аляска в дев'ятнадцятому сторіччі була територією Російської імперії. Чому якось так, як до українських територій, то легко можна поторгуватися, там запропонувати мир на території і таке інше. Чому західні країни свої території жодного дюйма квадратного не віддають?
Так, і коли ми чуємо такі заяви від кампанії Джей Ді Венса, це звучить особливо дивно, оскільки саме Трамп і Джей Ді Венс в своїх виступах, виступах використовують такі слова, як invasion – вторгнення, occupation – окупація, liberation – звільнення. Але ці слова вони використовують по відношенню до нелегальних іммігрантів. Вони кажуть про те, що нам треба зупинити вторгнення нелегальних іммігрантів в США, нам треба звільнити Сполучені Штати від нелегальних іммігрантів. Тобто, коли йдеться про територію США, вони думають про те, яким чином її убезпечити, яким чином побудувати надійні кордони, яким чином її захистити. Коли вони говорять про територію інших держав, зокрема України, вони думають про те або обговорюють те, яким чином ці країни можуть відмовитися від своїх територій. Тут важливо також зрозуміти, що для них на першому місці є американські інтереси, і, можливо, в їхньому розумінні американських інтересів, якщо Україна відмовиться від частини території або де-факто прийме їхню втрату, це буде якимсь чином відповідати інтересам національної безпеки США, якщо це примирить Росію, тимчасово примирить Росію і Україну.
Щодо контактів з Кремлем, ми вже знаємо з книги Боба Вудворда під назвою «Війна», що Дональд Трамп після відходу з Білого дому принаймні сім разів мав телефонну розмову з Володимиром Путіном. А от зараз з'явилася інформація, що мільярдер Ілон Маск також має контакти з Володимиром Путіном, проводить телефонні розмови, причому почав це робити з кінця двадцять другого року, тобто вже за час Великої війни, за час російської агресії проти України. Про це написала газета The Wall Street Journal. І двоє посадовців також е, сказали газеті, що навіть у певний момент Путін попросив е, Ілона Маска уникнути активізації його спутникового інтернет-сервісу Starlink над Тайванем, щоби зробити послугу китайському лідерові Сі Цзіньпіню.
Цікаво, до речі, нагадаю, що раніше були скарги з боку підрозділів Збройних сил України про те, що Starlink там мають вони проблему на передовій. Ну і якось уже коли сам Дональд Трамп має розмови з Путіним, то вже нас не дивує те, що і Ілон Маск має розмови з Путіним, хоча він не просто бізнесмен, він же у Трампа ключову посаду там займає в виборчій кампанії, чи не так?
Так, і важливо в цьому, в цій інформації, в цьому розслідуванні газети Wall Street Journal те, що йдеться про системні контакти між Маском і Путіним, які відбуваються з певною регулярністю. А, наскільки стало зрозуміло, вони були ініційовані російською стороною, і а, ми бачили перші а, свідчення того, що ці контакти між Путіним і Маском мають свій вплив на мислення Маска, коли з'явилося повідомлення в соціальній мережі в жовтні двадцять другого року, в якому Маск написав е, декілька параметрів або е, можливих, е, можливих елементів договору між Росією і Україною, в якому Україна має погодитися на втрату Криму, Україна має погодитися на проведення нових, нового референдуму на окупованих територіях, Україна має погодитися на нейтральний статус. І все це, як написав Маск в цьому повідомленні, буде ймовірним наслідком війни, результатом війни, тільки питання, скільки людей загине. Тобто ми бачимо, що ми пам'ятаємо про те, що Володимир Путіна, Володимира Путіна перша його професія – це був вербу, професія вербувальника в Східній Німеччині. А можливо, Путін повертається до свого старого ремесла і до, робить це досить ефективно. Ви абсолютно праві, тому що Маск не лише звичайний бізнесмен, а Маск а, має велику кількість контрактів, зокрема з Пентагоном і з а, Національною аерокосмічною агенцією. А, насправді ці контракти вимірюються а, мільярдами доларів. А, і а, головне, що а, ракети Маска, вони запускають а, супутники а, для Пентагона, вони фактично виконують основну роль підрядника в а, запуску цих а, військових супутників на орбіту. Тобто компанія Маска має доступ до секретної інформації. А, компанія Маска і сам Маск а, має інформацію про технічні параметри цих супутників, про їхню, можливо, ціль, мету їхнього перебування, про їхні точні координати. І е, все це створює певні загрози для національної е, безпеки Сполучених Штатів. Е, тому такі контакти вони мають як вплив з точки зору е, формування світогляду самого Маска, а також е, дають Росії можливість отримати е, якусь важливу інформацію про те, що робить Пентагон, що роблять інші е, служби в сфері національної безпеки США.
Хотів ще запитати про Ілона Маска, що це за роздача чи розігрування мільйона доларів е, в ключовому мінливому штаті Пенсильванія, який він здійснює? Чи не є це втручанням в перебіг виборчої кампанії?
Ну, насправді, американська прокуратура вже відреагувала на цей випадок, і прокурор штату Пенсильванія ініціював позов, цивільний позов проти Елона Маска з вимогою припинити роздачу цього мільйону, проведення цієї лотереї. А сама лотерея проводиться з метою а, заохотити а, громадян, резидентів Пенсильванії а, реєструватися до виборів. А, тобто, насправді, вона не вимагає а, певного голосування в бік Трампа, вона не є елементом пропаганди, але багато хто з демократів і а, самі державні органи Сполучених Штатів а, звертають увагу на те, що за законом Сполучених Штатів ніхто не може оплачувати реєстрацію виборців. І е, саме тому це розглядається як можливе е, порушення закону. А тут важливо також відзначити, що е, Елон Маск, він не лише приймає участь активно особисто в е, кампанії Трампа, а він також створив декілька так званих е, комітетів політичної дії, е, ПЕКС, е, які е, займаються агітацією е, на користь Дональда Трампа в мінливих штатах. Е, він е, витратив мільярди доларів на те, щоб створити аплікацію і залучити велику кількість волонтерів, які ходять від будинку до будинку і агітують невизначених виборців на користь Дональда Трампа. Тобто значна частина зусиль кампанії Трампа на мобілізацію виборців на користь їхнього кандидата насправді реалізовується за рахунок Елона Маска і за рахунок його особистих, особистих фінансів.
Щойно відбулися останні великі виборчі мітинги і Дональда Трампа, він його провів в Нью-Йорку на Манхеттені, і Камали Гарріс, вона його провела в Вашингтоні біля Капітолію і Білого дому. Чому були вибрані саме такі місця? Який їхній символізм? Що кандидати хотіли цим сказати? Який сигнал вислати от саме локаціями?
Ну, для Дональда Трампа локація Нью-Йорку – це локація його власного міста, це локація міста, яке він думає, що він збудував, він створив. Це місто, в якому він відбувся як бізнесмен. І це місто, в якому відбувається багато судових процесів проти Дональда Трампа. Це місто, яке насправді голосує за демократів. Це місто демократичної партії. І на цих контрастах е, вся була побудована, власне, виступ і мітинг, який проводився в Нью-Йорку в одному з найкращих, найвідоміших міст Нью-Йорка, Madison Square Garden, де проводяться великі концерти відомих е, музикантів. І е, Дональд Трамп підкреслював, що він е, дуже дав багато цьому місту, але е, водночас, незважаючи на спроби якимсь чином його витіснити з цього міста, він повертається і він буде повертатися переможцем. Е, Під час е, Ці, цих, цього мітингу, який насправді тривав дуже довго, він тривав близько п'ять-шість, п'яти-шести годин, виступало багато прихильників Трампа, зокрема Елон Маск, був Такер Карлсон, була значна частина родини самого Дональда Трампа. Але під час цього, під час цього мітингу стався дуже важливий казус, коли один з комедіантів дуже зробив дуже політично некоректний жарт щодо Пуерто-Ріко, назвав його плаваючою, плаваючим островом зі сміттям. І це вже викликало велике збурення серед жителів Пуерто-Ріко, які зараз є громадянами Сполучених Штатів і проживають, зокрема, в таких штатах, як Пенсильванія, де, як ми знаємо, можуть вирішуватися доля виборів. Тому мітинг, який Трамп розглядав як такий переможний мітинг, де він продемонструє свою впевненість в своїй перемозі, виявився насправді досить проблемним для нього через цю негативну конотацію, яка виникла через заяви цього комедіанта. З іншого боку, ми бачили виступ Камали Гарріс, яка вирішила провести цей останній мітинг в центрі Вашингтона, саме там, на тому ж самому місці, де шостого січня Дональд Трамп закликав своїх прихильників йти, йти і вимагати перегляду результатів виборів до Капітолію. Тобто символізм її мітингу, символізм цієї локації був пов'язаний з її спробою нагадати американським виборцям про недемократичність поведінки Дональда Трампа, про те, що він був, можливо, єдиний лідер, який намагався перешкодити процесу сертифікації результатів виборів у дві тисячі двадцять першому році. І вся її тональність виступу, всі основні меседжі зводилися до того, що Трамп, як вона сказала, є дріб'язковим тираном, якому треба попередити, не дати повернутися до влади. В, ми бачили і в мітингу, під час мітингу Трампа, і під час мітингу Камали Гарріс спроби намалювати досить таку драматичну ситуацію, катастрофічну ситуацію у випадку, якщо інший кандидат переможе. Для Дональда Трампа катастрофою, як він казав, буде, якщо у випадку перемоги демократів відбудеться нова навала нелегальних іммігрантів. У випадку Камали Гарріс катастрофою буде знищення американської демократії. Тобто останні меседжі, які Трамп і Гарріс дають своїм виборцям, це наголос на можливої, можливому кінцю американського демократичного експерименту або американської держави загалом.
В інтерв'ю сі ен ен Камала Гарріс, та й на мітингу в Вашингтоні вона про це говорила, що Трамп, мовляв, нестабільний і не відповідає посаді президента. І вона сказала, що в разі перемоги, цитата, Трамп сидітиме тут нестабільний і не в собі, задумуючи свою помсту, свою відплату, створюючи список ворогів, каже Камала Гарріс.
До речі, дивився на днях інтерв'ю одного республіканського, він був соціолог, він позапартійний, але він говорив про республіканців і демократів і каже так, що ми досі не знаємо, що Камала Гарріс буде робити в перший день на посаді, в перший тиждень на посаді, перший місяць на посаді і в перший рік на посаді. І що він критикував, що вона, мовляв, побудувала виборчу кампанію не про Камала Гарріс, а анти-Дональд Трамп. Як ви тут прокоментуєте?
Так, це поширена критика Камали Гарріс, але нам варто пам'ятати, що в дві тисячі шістнадцятому році вже був один кандидат, який намагався запропонувати велику кількість детальних програм і опонувати Трампу саме в сфері реформ, в сфері конкретних політичних ініціатив. Цим кандидатом була Хіларі Клінтон. Я, вона програла, як відомо, тому що вона насправді опонувала кандидату, який не звертав увагу особливо на деталі, на технічні якісь подробиці програм. І в умовах, коли ви ведете дискусію з людиною, яка особливо не звертає увагу на деталі, технічні деталі, перемагати в такій дискусії досить важко. І Джо Байден, він в дві тисячі двадцятому році під час його кампанії також відмовився від деталізації своїх планів і, як ми знаємо, переміг. Тому, ймовірно, Камала Гарріс використовує успішний приклад Джо Байдена. Вона відмовляється справді говорити про деталі своєї політики. Вона окреслює, робить певні пропозиції, економічні пропозиції, які націлені насамперед на середній клас. Вона говорить, що вона буде президентом середнього класу. Важливий елемент її програми – це також права жінок, особливо репродуктивні права. Вона ставить тему абортів, от є однією з центральних в її програмі. Але е, дійсно якихось детальних програм, до яких ми звикли в, е, випадку, наприклад, е, кампанії Обами чи е, кампанії Білла Клінтона, е, таких програм <clears throat> справді кандидати не пропонували.
Щодо дострокового голосування, вже президент Джо Байден проголосував в штаті Делавер, він сам пішов на виборчу дільницю, там чергу вистояв. Далі Дональд Трамп, ми знаємо, що вже поштою в штаті Флорида проголосував. Чому в Америці лідери голосують заздалегідь? Чому нема такої традиції, як в інших країнах, коли в день виборів лідери, провідні кандидати йдуть на виборчі дільниці, камери, десятки камер знімають, телевізійних камер знімає це. Чому в Америці немає такої традиції?
Справді, в Америці загалом не прийнято підкреслювати голосування кандидатів, але тут важливо відзначити, що попереднє голосування чи раннє голосування, воно стало дуже важливою частиною передвиборчої кампанії, оскільки значна частина американців в останні декілька виборчих циклів голосують саме достроково. Приблизно половина всіх виборців, які голосували, наприклад, у дві тисячі двадцятому році, проголосували достроково.
Тому е, дуже важливо обидвом кампаніям мобілізувати якомога більше виборців саме до дострокового голосування. В двадцятому році демократам вдалося це зробити набагато успішніше, ніж республіканцям. Республіканці навпаки ставили тоді під сумнів е, дострокове голосування, казали, що можливі фальсифікації саме на цьому ранньому етапі. І е, багато хто вважає, що Трамп програв тоді саме через те, що їм не вдалося е, мобілізувати е, своїх виборців вчасно на дострокове голосування. Республіканці е, роблять висновки своїх помилок, і зараз ми бачимо активні спроби е, мобілізувати як республіканців, так і демократів на це раннє голосування. І в деяких мінливих штатах ми е, бачимо з попередніх даних, що насправді зараз більше голосують республіканців навіть, ніж демократів.
Коли чекати на результати?
На результати е, треба буде чекати. Перші результати з'являться вже вівторок ввечері, тобто за українським часом це буде е, середа зранку. Але тут е, варто відзначити, що через е, близькість, через те, що е, результати в багатьох мінливих штатах обидвох кандидатів досить близькі, е, ми, ймовірно, не будемо знати результати загалом виборів досить довгий час. І тут, можливо, декілька сценаріїв. За першим сценарієм, якщо в багато мінливих штатів проголосують за одного кандидата, за одного з кандидатів, і відбудеться така переконлива перемога одного з кандидатів, то результати будуть оголошені досить швидко, можливо, вже навіть в середу, можливо, в четвер. Якщо ж результати будуть незрозумілими до кінця і ці мінливі штати поділяться в своїх преференціях, то тоді відбудеться досить довгий перерахунок голосів. І тут ще треба враховувати, що багато виборців голосують також поштою. І якщо йдеться про відрив декілька тисяч голосів або декілька десятків тисяч голосів, то е, ці бюлетні, які е, ми отримуємо, які отримують поштою, вони також можуть мати дуже суттєвий вплив на результат. Отже, за іншим сценарієм, цей процес підрахунку голосів може насправді е, досить затягнутися, і тоді е, все буде залежати вже від е, того, наскільки е, швидко, наприклад, ми дізнаємося, коли в якому з мінливих штатів, великих, наприклад, Пенсильванія, е, хто є переможцем, хто оголошений переможцем е, виборів.
Ясно. І зовсім коротко. Чи українцям можна спати спокійно в цю ніч американських виборів? Тобто вже вибори не виглядають так, як чорно-біле щось таке, зрада або перемога. Вже не так, правда?
Ну, очевидно, що і Дональд Трамп, і Камала Гарріс, вони достатньо говорили про Україну, вони достатньо свідомі, свідомі української проблематики і якихось карколомних, карколомних змін в політиці США, в незалежності від того, хто переможе, Трамп чи Камала Гарріс, не відбудеться. Ці зміни, якщо будуть відбуватися, вони будуть відбуватися доволі повільно. Американський державний апарат працює досить повільно, тому так, справді, спати можна спокійно.
Дуже дякую, Сергію. Це був тижневий відеоподкаст «Радіо Свобода. Штатна ситуація». Дуже прошу вас, пишіть свої питання, пропонуйте теми під цим чатом у цьому відео, тому що ми будемо з вами і після виборів, очевидно, що інтерес до Америки, американський пост виборчої ситуації буде зберігатися. Ну, з вами був Ростислав Хотин. На все добре.